Жах. Колись ця війна закінчиться.
В'єтнам, 1969 рік. Капітан Бенджамін Віллард виконує надсекретну місію – знайти полковника Курца, високопоставленого офіцера армії США. І коли він його знайде, його наступним завданням буде припинити його повноваження.
Terminate with extreme prejudice.
Припинити з надзвичайною обережністю.
Адже Курц явно з'їхав з глузду, не підкоряється контролю своїх старших офіцерів і тепер командує приватною армією в джунглях за камбоджійським кордоном. Його солдати – це мішанина з корінних жителів, південних в'єтнамців і солдатів-ізгоїв, яких він використовує у своїх несанкціонованих і кривавих цілях. Віллард вигорів на війні. Він не втомився від неї, але вже не може вирішити, до якої сторони світу він насправді належить. Під час свого першого відрядження він відчайдушно хотів повернутися додому. Але коли він опинився вдома, все, чого він хотів, це повернутися до війни, яка вже стала йому рідною.
Коли я був тут, то мріяв поїхати туди.
Віллард бореться з цими двома сторонами себе. Він уже втрачає розум і занурюється в темряву. Тож замість того, щоб бути стороннім спостерігачем, капітан Віллард бачить майже споріднену душу між собою і полковником Волтером Курцем. Читаючи досьє, він ловить себе на тому, що співчуває його ситуації і навіть поважає цього чоловіка. Тож замість того, щоб засуджувати Курца чи малювати його як чисте зло, Апокаліпсис пропонує вам замислитися над тим, що він говорить, над його методами, а також над роллю уряду в цій проблемі. Адже це не просто одна людина, яка збожеволіла від жахів війни і спричинила ще більше смертей і страждань. Насправді все набагато складніше. Весь сюжет зав'язаний на тому, що уряд посилає вбивцю для ліквідації американського громадянина без належної правової процедури. Історія навколо горе полковника дуже цікава. Він був справжнім патріотом, який відмовився від кар'єри, щоб приєднатися до спецназу і допомогти у В'єтнамі. Він був занадто старий для цієї роботи, йому було 38, але він вистояв і став командиром.
I did it when I was 19 and damn near wasted me.
Я проходив підготовку у 19 років і мало не зламався.
Незважаючи на те, що його дуже поважали, під час війни Курц зіткнувся з численними перешкодами – від бюрократії до лицемірних моральних суджень. Одним з таких прикладів є вбивство Курцем групи південно-в'єтнамських чиновників, яких він звинуватив у тому, що вони були шпигунами. Він не питав дозволу на це. Він просто наказав їх убити. Це і є рушійною силою, яка змусила уряд ухвалити ліквідацію полковника.
Нас підштовхують до думки, що це доказ того, що Куртц з'їхав з глузду, віддавши наказ вбити людей, не маючи жодних доказів зради. Але пізніше виявилося, що Куртц мав рацію. Вони були шпигунами і влаштовували диверсії.
Ми витратили кілька місяців на їхнє викриття і збирання інформації.
Незважаючи на те, що він був правий, його все одно покарали за такі дії, і це стає початком його божевілля. Куртц зневажає командування та його дії.
Нам треба менше людей, зате відданих. Тоді ми могли б перемогти у цій війні, маючи вчетверо менше військ.
Але замість того, щоб стати пасивним спостерігачем, подати у відставку чи виступати з публічними заявами, критикуючи командування, він просто вирішує діяти по-своєму, незалежно та безжалісно. Апокаліпсис сьогодні – це перш за все про етику війни. Що робить людину вбивцею? Хто може судити вбивцю? Чому за одні й ті самі дії одного карають, а іншого ні? Ці питання втілюють дух фільму. Віллард сідає на патрульний човен і вирушає вгору по річці через тропічні ліси на пошуки Куртца. І чим далі він проникає в джунглі, тим сильніше він і його четверо товаришів відчувають жах війни. Контрастний Віллард дуже тихий, інтроспективний і закритий. Він розмовляє лише тоді, коли відчуває себе комфортно, а в глибині душі у нього є темна сторона, яку він намагається приховувати від решти членів екіпажу, хоча іноді вона все ж таки вилазить назовні. Ось чому він так зачарований Курцем, бо коли він дивиться на решту членів екіпажу, то бачить лише купку хлопців, які не поділяють його світогляду. Але для Вілларда Куртц майже ідеальний солдат, той, хто зневажає лицемірство командування, брехню, яку вони продають і за яку карають людей, і той, хто готовий довести себе до межі і кинути все, тому що він щиро вірить у те, що робить. Те, що починається як і без того сумнівна місія, перетворюється на жахливу подорож божевілля та одержимості. А наприкінці Віллард усвідомить, що у них з Курцем набагато більше спільного, ніж він думав спочатку. Причина, чому Віллард симпатизує Курцу, полягає в тому, що він поділяє його переконання. Для нього війна – це те, заради перемоги в якій ти готовий на все. Віллард втілює це, будучи частиною тіньової організації, яка виконує вбивства проти різних цілей по всьому В'єтнаму. Тож ідея переслідувати Курца змушує Вілларда задуматися в адекватності такого завдання. Тому що люди, які віддають накази таким, як він, вже є аморальними вбивцями. Вони просто посилають на це інших людей, щоб самим не бруднити руки. Копполі вдалося звільнитися від поверхневого реалізму, який є типовим для жанру воєнного кіно. Війна у В'єтнамі часто описується як психоделічний досвід, але режисер та його оператор Вітторіо Стораро створили образи, які насправді відповідають цій характеристиці.
Що відрізняє «Апокаліпсис сьогодні» від інших великих історій усіх часів, так це персонажі та їхнє послання. Перш ніж дістатися річкою до Камбоджі, Віллард і екіпаж повинні пристати до підрозділу повітряної кавалерії на чолі з підполковником Білом Кілгором. Харизматичним лідером, безстрашним військовим та справжнім американцем, який без вагань готовий винищити в'єтнамське селище, якщо воно знаходиться поряд з класними хвилями для серфінгу. Він має послідовників, дуже схожих на тих, які є у Курца. Почнемо з того, що підполковник Кілгор є одним з найкращих другорядних персонажів усіх часів. У театральній версії фільму Роберту Дювалю відведено лише 11 хвилин екранного часу, але 660 секунд – це все, що йому потрібно, щоб залишити незгладимий слід в історії кінематографу. Вілларду не потрібно багато часу, щоб зрозуміти, що таке 9-та повітряно-десантна ескадрилья підполковника Кілгора. Вони щойно захопили в'єтнамське містечко, і там повний безлад. Повсюди трупи цивільних. Жінок і дітей просто забирають і відправляють бозна куди. Але на відміну від більшості фільмів про війну, цей хаос здається театральним. Кілгор не намагається впорядкувати його. Перше, що він робить, це викладає карти смерті. Потім він думає про те, щоб дати вмираючому в'єтконгівцю води, що здається йому досить благородним вчинком.
Йому вистачає духу триматися. Я сам напою його з фляги.
Але, звісно, його відволікає приїзд Ленса Джонсона, відомого серфінгіста. Хоча одержимість Кілгора серфінгом може здатися виключно комедійною, насправді вона є невід'ємною частиною розуміння не лише Кілгора, але й полковника Курца. Атака на село є успішною, але неймовірно брудною. Кілгор і його люди воюють не для того, щоб виграти війну з мінімальними жертвами серед цивільного населення. Вони б'ються за відпочинок. Вони борються за штучну втечу від жахіть, в які вони були змушені потрапити. І як глядачі дізнаються пізніше, це саме те, що Курц зневажав в американських військових діях.
Доки холодне пиво, гаряча їжа, рок-н-рол та все інше вважатимуть нормою, наші зусилля будуть неефективні.
Шалену ейфорію Кілгора посилює політ Валькірії Вагнера. У цей момент Віллард не більше ніж пасивний спостерігач жахливого видовища. Сам музичний супровід є свідченням того, як, на думку Кілгора, солдати повинні ставитися до війни. Політ починається з одного з найвидовищніших кадрів усіх часів. Обрана підполковником музика – це ще один приклад того, як Кілгор намагається підняти настрій своїм солдатам.
Не шкодуйте децибелів. Починаємо операцію.
Проте його музичний смак викликає дещо неоднозначну реакцію. Він ставить політ Валькірії з тетралогії «Перстень Нібелунга». Як відомо, цей уривок використовувався у концтаборах і таборах смерті як один з елементів тортур.
Чи це тонкий натяк від режисера, чи просто мистецьке рішення, невідомо й досі. В своїх інтерв'ю Коппола казав, що просто не уявляв іншу музику, яка б могла звучати в цій сцені. Хоча інколи музика – це просто музика.
Це ж музика, Дік.
І цю ж частину з опери Вагнера ми також можемо почути у фільмі Фелліні у сцені, де люди п'ють лікувальні води. Солдати підполковника надзвичайно віддані йому, і він керує всім сам, приймаючи рішення, куди їм йти і з ким воювати. Вони обирають місце висадки човна лише тому, що Кілгор почув, що це гарне місце з високими хвилями. Тож він посилає своїх людей захопити пляж. Очевидно, що це було не просто тому, що Кілгор хотів займатися серфінгом. Це було найкраще місце, щоб залишити човен та екіпаж патрульного катера міг піднятися вгору по річці. Але вони пішли туди тільки тому, що завоювали Кілгора і зробили його щасливим. Це ще один аспект лицемірства, про який говорить Куртц. Кілгору дозволили розгулятися, тому що він все ще знає, як грати в цю гру і робити свою команду щасливою. Він уособлює той шок і трепет, якого очікує громадськість від війни. Саме тому сцени повітряного десантування – єдині реалістичні епізоди баталій у фільмі. Гучні, вибухові військові сцени, які всі люблять бачити в подібних картинах.
Люблю запах напалму вранці.
Що цікавого у цій фразі, так це те, що вона звучить майже як зізнання. Ніби він каже, що слухає пісні Тейлор Свіфт і трохи соромиться цього. І ця репліка є невід'ємною для розуміння Кілгора. Удар напалмом уособлює перемогу. Перемога пропонує перерву в бою, перерву в хаосі війни. І фраза, яка слідує незабаром після цього, ідеально завершує образ підполковника.
Колись ця війна закінчиться.
Спочатку нам може здатися, що Кілгор насолоджується війною, але з часом ми розуміємо, що він просто навчився справлятися з обставинами і, очевидно, як і всі інші солдати, теж сумує за домом. Якби це було не так, він би не витрачав стільки часу на спроби створити його ілюзію з всіма цими вечірками на пляжі, барбекю та серфінгом. Кілгор уособлює спробу зробити пекло війни своїм ворогом. Він намагається боротися з жахливим, замінюючи його на те, що є звичним і комфортним. Для нього це може бути слушною стратегією, але для більшості вона не працює. І коли Віллард бачить це, він робить одне з ключових спостережень всього фільму.
Але що більше це скидалося на дім, то сильніше всі за ним сумували.
Tried to make it just like home, the more they made everybody miss it.
Вечірка, влаштована плейбоєм, демонструє це ще краще, бо, як повторює Віллард, це лише змушує солдатів більше сумувати за домом. І коли він бачить все це, то робить ще одне важливе спостереження.
У нього було лише два шляхи додому – смерть або перемога.
Ways home. Death or victory.
Куртц хотів, щоб і американські солдати прийняли таку філософію.
Полковник Волтер Куртц виступає у цьому фільмі як антипод персонажу Кілгора, і різниця між ними не лише у військовій філософії. Вони також мають протилежні темпераменти. Кілгор пихатий, веселий і хаотичний, тоді як Куртц небагатослівний і стриманий. Ми найкраще можемо зрозуміти світогляд Куртца після того, як знайомимося з персонажем Деніса Хоппера. І він все чітко пояснює декількома простими фразами.
Існують любов і ненависть. Ти або любиш, або ненавидиш.
Це прямий докір тому, як Кілгор і його люди воювали. Вони вели війну для того, щоб уникнути війни. Вони хотіли захопити аванпост, щоб займатися серфінгом та влаштувати там пікнік. Їхні думки не були спрямовані на ведення бойових дій чи щоб зробити все необхідне для перемоги. Волтер Куртц голосно і публічно не підкоряється командуванню, тому будь-яке рішення, яке він приймає, перебуває під набагато більшою увагою. На відміну від Кілгора, Куртц уособлював собою менш веселі аспекти війни. Найкращі причини метаморфоз Куртца відображає історія, яку він розповідає Вілларду. Після того, як американські лікарі зробили дітям щеплення від поліомієліту, згодом прийшли комуністи та відрізали їм руки, щоб відправити повідомлення. Американці зробили вам щеплення від хвороби, тому ми зробимо вам щеплення від Америки. Спочатку Куртц не може збагнути, як люди могли вчинити такий жорстокий акт.
Пам'ятаю, що плакав, вив як якась баба.
Але потім він усвідомлює, що вони просто стали союзниками з жахом і моральним терором, що й перетворило їх на ідеальних солдатів. Жах у тому й полягає, щоб змусити когось зневіритися і замислитися, що за монстр здатен зробити щось подібне. Вони змогли відкинути власні переконання та власну мораль, і все заради того, щоб налякати ворога. Суть в тому, щоб показати, що ви готові на все заради перемоги. Відкинути вагання та страх і натомість озброїтися моральним терором, щоб стати настільки жахливим, що ворог більше не зможе з цим впоратися. І як би легко не було списати Курца з рахунків як абсолютно божевільного, у нього є почуття логіки. Це не безладне белькотіння. Він оперує філософією, яка не безпідставна. Є дивне лицемірство в ідеї намагання виграти війну етичним шляхом. І як каже сам Куртц,
Вони вчать молодих людей поливати людей вогнем, але їхні командири забороняють їм писати на літаках матюки.
де та межа, за якою щось стає неетичним у такій ситуації, як війна? Вбивство цивільних, тортури, зґвалтування. З точки зору Курца нічого з цього не виключено, тому що сам акт війни є живильним середовищем для всіх цих дій. І якщо це змушує ворога здатися, ти робиш все, щоб зламати його.
Куртц висловлює думку, що той, хто дотримується військових конвенцій та правил ведення війни, приречений на поразку. Ці люди були здатні вбивати без почуттів, без пристрасті і без осуду. Саме так за вченням Куртца повинні діяти солдати, адже у війні немає нічого милого. Мета – вбивати ворога доти, доки він не буде благати про пощаду. І не можна будувати якісь ілюзії, як це намагалися робити офіцери на кшталт Кілгора. Найстрашніше в апокаліпсисі не те, що він показує жахи війни, а в тому, що він змушує вас запитати, чи потрібен цей жах, чи є виправданим те, що для перемоги у війні ви повинні заплющити очі на справжнє зло, тому що цього вимагає загальна ситуація. Подорож капітана стає все більш тривожною. Чоловіки отримують пошту з дому. Лист, адресований Вілларду, також означає, що він отримав більше інформації про своє завдання. У повідомленні йдеться про те, що він не перший, кого відправили на цю місію. Був ще один чоловік, і вважається, що він зараз, як і багато інших, перебуває під чарами Куртца. Американські військові перехопили лист, який він намагався надіслати своїй дружині.
Продавай будинок і дітей, шукай собі іншого, я ніколи не повернуся, забудь.
Чи є щось більш тривожне, ніж бачити жахливу долю когось, хто йшов перед тобою по тому шляху, яким ти йдеш зараз? Одразу після цього шеф читає газетну статтю про Чарльза Менсона, лідера культу, який, як і Куртц, посвятив у свою віру людей, які вчинили жорстокі акти насильства в його ім'я. Хлопці читають листи з дому, поки Ленс дуріє з кольоровими димовими шашками. Панує загальне відчуття легкості, але музика загадкова і тримає нас у напрузі. Ми отримуємо сюрреалістичний образ човна, оповитого рожевим димом, який ніхто не помічає. Містер Клін слухає магнітофонний запис, який надіслала мати. Раптом починається обстріл, який нагадує якісь футуристичні лазери. Сценарій Копполи описує це як трасуючі кулі, тобто кулі, якими проводиться цілевказання, що дозволяє підвищити точність стрільби іншої частини підрозділу, яке, спостерігаючи, куди лягають трасуючі кулі, туди ж і зосереджує вогонь. Ми навіть не знаємо, чи це солдати Північного В'єтнаму. Можливо, це армія Куртца. У будь-якому випадку це неймовірний візуальний ряд кольорових вогнів і димових шлейфів, що клубочиться навколо човна. Зрештою, ми бачимо, як застрелили Чистюлю, ще до того, як екіпаж катеру зрозумів, що сталося. Шум нападу стихає, і все, що залишається, це голос матері Чистюлі на магнітофонному записі.
Не наражайся на кулі і приїжджай додому живий здоровий.
Сцена смерті містера Кліна під голос матері, що лунає з плівки, є абсолютно руйнівним моментом, який вражає ледь не найбільше у фільмі. Це спонукає задуматися про всіх матерів, які були змушені відпустити своїх синів на війну та більше ніколи не побачать їх живими.
Тепер, очевидно, варто поговорити про фінал. Подорож Вілларда закінчується у царстві мертвих, химерному і кривавому королівстві джунглів Курца. Монологи персонажа є важливими для його аналізу, але тут ви нарешті отримуєте шанс почути їх з його вуст. По-перше, полковник не вбиває Вілларда, він спеціально залишає його живим, навіть саджає того поруч і читає йому ніби проповідь вірші. І Віллард насправді реагує на це. Ми не знаємо, що відбувається в його голові, ми просто бачимо, що він сидить і слухає Курца. Замість того, щоб назвати його божевільним або відмахнутися від того, що він говорить, Віллард, здається, розуміє, що відбувається з Курцем. Це зломлена, втомлена людина, розірвана В'єтнамом, яка хоче, щоб хтось її зупинив. Віллард робить те, чого не робить ніхто інший у цій історії. Він розуміє полковника. Навіть його послідовники не здатні осмислити його вчення по-справжньому. Вони просто бачать в ньому Бога, поета, воїна та сповідують культ його особистості. Віллард бачить у Волтері Курці себе, людину, яка просто втомилася, людину, яка не може вирішити, до якого світу їй належати. Віллард стає єдиним справжнім учнем Курца. Він став послідовником, який повністю зрозумів лідера. Волтер навіть спеціально просить відвідати його сім'ю і розповісти синові про все, що сталося.
Я боюся, що мій син може не зрозуміти того, ким я намагався бути.
Might not understand what I tried to be
Полковник звертається з цим проханням до чоловіка, якого, як він знає, послали вбити його. Капітан бачив наскрізь слова і знав, чого насправді хотів полковник. Коли Віллард вперше зустрічає Курца, то просто говорить йому, що він солдат. Тепер же він відверто каже собі, що більше не служить в армії. Віллард не підтверджує свою вірність Америці чи щось подібне. Можливо, навіть навпаки.
За це мене збиралися зробити майором, хоч я вже не був у їхній ідіотській армії.
for this. And I wasn't even in their fucking army anymore.
Він визнав, що в глибині душі полковник має рацію. Але він також знає, що Курц хоче померти.
Усі хотіли, щоб я це зробив.
Wanted me to do it. Him most of all.
Найбільше він сам.
I felt like he was up there, waiting for me to take the pain away.
Мені здавалося, що він там, на горі, чекає, коли я вгамую його біль.
Все, чого хотів полковник, це померти як чоловік, стоячи на власних двох ногах, не задихнувшись у джунглях від малярії, не будучи безглуздо вбитим, а зустріти смерть з гідністю. Полковник хотів переконатися, що хтось розкаже правду про те, якою насправді була ця війна. У самій сцені вбивства ви ніколи не побачите, щоб Курц чинив опір. Він просто дозволяє зарубати себе мачете до смерті. Коли Віллард нарешті вбиває його, цей акт як архаїчний ритуал є водночас і вигнанням диявола, і проявом темряви в серці людства, чорної плями, яку ніколи не зможе стерти жодна цивілізація. Зрештою, це причина і нездоланна сутність війни, незалежно від епохи і задіяної зброї.
Апокаліпсис сьогодні не приймає жодних компромісів щодо своєї тематики. Це історія про людську темряву і божевілля. Настільки похмурий фільм, що намагатися приписати йому якийсь моральний урок – це щось на кшталт спроби врятувати потопаючого, показуючи йому зображення формули кисню. Суть історії не в протистоянні добра і зла, а в розумінні зла і в усвідомленні того, що воно є у всіх нас. Кожна людина має потенціал стати твариною, якщо потрапить у відповідні обставини. Апокаліпсис справді хоче, щоб ви замислилися над тим, що говорить полковник Куртц, вдумалися в його слова і спробували побачити сенс між рядків. Легко списати все на те, що він просто маніпулює божевільними. Але найстрашніше в персонажі Куртца те, що все, що він робить, це говорить правду. Чуєш цей звук?
Так.
Це донати, синку. Іншого такого звуку на світі немає. Люблю звук надходження коштів на монобанку.